Практично на лінії фронту мистецтво сьогодні не просто існує, воно говорить голосно. Харків, який недарма називають незламним, знову заявив про себе як про культурну столицю. У будинку художника відкрилася п'ятнадцята всеукраїнська виставка «Графіка у Харкові». Масштабна подія, де кожен штрих є свідченням сили, а кожна робота – щирої любові.
Сьогоднішня подія – це непересічна подія в плані культурно-мистецького життя не лише Харкова, а всієї України і навіть Європи. Тому що така кількість графічних творів найвищого рівня. І, до речі, хотів би сказати, що вони абсолютно різні всі за своєю тематикою, жанрами, майстерністю виконання. І саме сьогодні, коли лютий ворог продовжує агресію, ми показуємо всьому світові, Європі наші здобутки. Наша графіка – це високопрофесійне мистецтво. І ці роботи, які представлені у виставкових залах будинку художника у Харкові, це наша маленька справжня перемога.
І руку до цієї перемоги доклала не одна сотня людей. Більш ніж п'ятсот робіт, понад триста авторів із двадцяти країн світу. Виставок графіки такого рівня ані за масштабом, ані за майстерністю в Україні ще не було. Поміж інших, в одному із залів можна побачити й роботу Аліни Никифорової. Її лінорит промовляє без слів.
У мене представлений лінорит, там зображені закохані. Закохані називається робота під нічним небом. Тому що для мене особисто кохання – це такий особливий феномен, особливо якщо війну без кохання <laughs> ми ніяк не можемо жити. Ну, це такий особливий мій дослід.
Хоча Аліна брала участь у надзвичайній кількості експозицій, нинішня подія стала для неї особливою, зізнається художниця.
Графіка – це Харків, Харків – це графіка. Графіка – це сила, це міць. Особисто для мене це як Харків витривалий, сильне місто, яке продовжує боротися в такі нелегкі для нас часи. Тому це сила, це міць. Для мене це тотожні поняття.
Виставкові зали ледь вміщували всіх охочих. Сюди завітали і ті, хто творить, і ті, хто цими творіннями захоплюється.
Графіка – це основа образотворчого мистецтва. Яка основа, який фундамент, така й будівля. тисяча дев'ятсот десятий рік у цій будівлі. Це скільки років? І ви ж бачите, що людей, бажаючих на відкритті, стільки, що навіть наші зали всі не вміщають. Е, графіка, яка графіка, таке й мистецтво. А графіка в Харкові завжди славилась і буде славитись. І ми все робимо для цього, щоб продовжувати цю славну традицію.
Реалізувати цей захід, як і чимало інших мистецьких подій у Харкові, вдалося завдяки тісній взаємодії з місцевою владою. За словами організаторів, муніципалітет стабільно долучається до культурних ініціатив і охоче підтримує творче життя прифронтового міста, допомагаючи йому звучати голосніше за ворожі вибухи.
Без підтримки мерії ми б нічого не зробили. Мерія підтримує, в тому році скасували налог на землю. Де в Україні таке було? Мер тут сказав на різдвяній виставці і виконав своє слово. І всі звернення наші, всі він виконує. Так що найтісніша співпраця якраз з міською владою.
Така синергія влади й митців допомагає не лише розвиватися візуальній творчості, а й чинить значний вплив на психологічне здоров'я містян.
Всі розповідають про необхідність підтримки, розвивати ментальне здоров'я. А в нашому місті, дякуючи Ігорю Олександровичу, робота ведеться по підтримці, по забезпеченню ментального здоров'я. Куди б ми не пішли, от сьогодні підтвердження про, <laughs> про наші фонтани, а квіти, та все. Все, тому що прильот через дві-три години, в залежності там від складності, вже машини поїхали, вже світло є і так далі. Оце реальний вклад в ментальне здоров'я. І друга складова в ментальне здоров'я – це культурна складова. Отакі заходи забезпечують розвиток нашої молоді. Для того, щоб відбудувати нашу країну, відновити її, нам потрібна культурна молодь. А культурна молодь якраз формується де? Нашими митцями.
Від імені очільника Харкова учасників і гостей привітала заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан. Її слова стали квінтесенцією цієї виставки.
Філософія міста Харкова сьогодні – це підтримувати всі ці моменти, тому що ми точно знаємо, поки є виставки наших митців, наших художників, поки співають наші пісні, поки танцюють танець, поки, поки заповнений зал в Хатобі, який ми тепер називаємо безпечним простором, місто живе. І воно буде жити, тому що тут знаходяться ті люди, від яких залежить все те, про що я зараз кажу.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.